Вітання всім, це проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». І сьогодні у нас в гостях письменниця Галина Рибачук-Прач. Пані Галино, вітаю вас. Ви так сьогодні до нас не просто добирались, тому що і погода, і мали зустріч, про неї ми трохи пізніше поговоримо, але я хотів зараз трішки перейти до такої статистики, яка, наприклад, яку досліджували у жовтні минулого року.
Доброго дня.
Український інститут книги таки провів дослідження на предмет, що і скільки читають діти.
Мгм.
І підсумки опитування свідчать про те, що за двадцять четвертий рік школярі почали більше читати. Насправді, українські школярі читають більше. А кожна четверта дитина для проведення свого вільного часу обрала книгу. Більше половини дітей відповіли, що читали для задоволення, а не з примусу батьків. А діти шкільного віку читають в середньому одну-дві книги впродовж трьох місяців. Ну, це вже якийсь, так мовити, і прогрес. І найпопулярнішими книжками серед дітей та підлітків є на першому місці, я вже буду так далі йти, фантастика та фентезі – це сорок відсотків. Фантастика та фентезі. Потім ідуть підручники, відповідно, які вони змушені просто читати і по них вчитися. Потім ідуть книжки для дітей та підлітків, потім сучасні детективи, комікси і навіть трилери та жахи. Навіть таке обирають. Ну, я в дечому розумію, тому що колись я теж дуже любив читати такі речі. І, і такі речі теж. Отже, е, сьогодні день, Міжнародний день дитячої книги, так? І не дарма, пані Галино, я вас запросив, тому що ви мене виступали завжди експертом з дитячої книги, ви продовжуєте їх писати, і от деякі у нас зараз в студії присутні, ви їх принесли. І сьогодні перед нашою зустріччю ви були, от по-свіжому, так, ви були на зустрічі в п'ятій школі, на зустрічі з дітьми. І давайте розкажіть, будь ласка, про що питають сучасні діти у вас, у, як, знаєте, не письменниці, яка в книжці, <laughs> а в живої, справжньої письменниці дитячої.
Мгм. Е, Дякую. Е, Дуже гарне запитання. Е, Ви знаєте, сьогодні було дуже багато запитань, я навіть на всі не встигла відповісти. Якщо чесно, не всім змогла відповісти, тому що вже спішила.
Угу.
От, але м, е, зазвичай такі пи- запитання, як, е, е, чи важко писати книгу, як створюється книга, скільки часу на це витрачається. Їх цікавить оцей творчий процес.
Процес.
Так, ви знаєте, вони не байдужі, вони цікавляться творчим процесом. Е, Потім, м, е, як, е, як мені приходять такі історії, ну, в голову, <laughs> це такі ідеї, ну, вони так і запитуються, діти.
Угу, угу. Угу.
Ну, зазвичай всі цікавляться віком, скільки почали, скільки перша книжка, все їх дуже цікавить. Це такий момент дуже цікавий.
Ну, приміряють до себе.
Е, Так, так, і вони потім вираховують, тут у нас і математика, все поєднано. Ось, але м, зазвичай всі цікавляться самим процесом створення книги. Хоча вони мені багато розповідають, вони вже знають е, сам процес, але ну, Їм це цікаво.
А от за час зустрічі з дітьми, ви часто з ними проводите зустрічі, і не тільки з вінницькими дітьми, ще й з діть-, дітьми з Волині, Львів, Львова, Рівненщина, так.
Так. Так, так. Рівненщина, так.
А хтось до вас підходив і каже: пані Галино, а я теж пишу, порадьте мені, от як мені в тому чи іншому випадку зробити, на що звернути увагу і так далі.
Угу. Так, звичайно. Саме от нещодавно в мене була зустріч з учнями двадцять дев'ятої школи тут у Вінниці.
Угу.
Ви знаєте, хлопчик мені, мене це дуже приємно, якби порадувало, здивувало водночас, прислав своє оповіданнячко, так, яке він написав, яке він створив, так, щоб я щось, він запитує, може ви щось підсказати зможете, може я щось я поправлю, але ви знаєте, він, ну, дуже класне, дуже, дуже, дуже цікаве.
На оцінку. Угу. Ну, класне оповідання. Ну, якісне оповідання, цікаве.
Так, якісне оповідання, і ви розумієте, він в нього вклав душу. Я там декілька зробила йому таких поміточок, він мені дуже чемно подякував і сказав, що він обов'язково це поправить, допише і мені пришле вже, ну, новий, так би, відкоригований такий варіант. Ви знаєте, це настільки приємно, і дітки і вірші розповідають, та, таких своїх, так, вони вже, ну, створюють, стараються щось створити.
Свої, свої вірші.
Це насправді дуже цікаво, і запитання в них, знаєте, навіть не такі, як, ну, повсякденні, вони навіть філософські якісь. От вони хочуть докопатися до істини, до суті.
Суті.
Ну, так цікаво взагалі. Так що таких випадків в мене дуже багато.
Ем, я, мені чомусь здається, що м, написати дорослому для дорослих легше, ніж дорослому для дітей. І треба щось собі змінювати, треба якось переналаштовувати. Я так думаю. Як ви налаштовуєтесь, що ви в собі змінюєте для того, щоб написати дітям і щоб їм було цікаво?
Ви знаєте, я стаю дитиною. Тобто я проживаю ці всі історії, от що в мене, це тільки частинка книжок невеличка, створених мною, я ці історії проживаю.
Угу. Угу.
От нещодавно, буквально за вечір я написала новий детектив. І що ви думаєте, про кого? Про кота.
Ну, у вас або кіт, або, або онук.
Так. Ви знаєте, ні, в мене не тільки кіт і онук, там ще так, ну так, так.
<laughs> Ну, я зустрічався з, з, в творах ваших.
<laughs> В мене і тут різні є тваринки, але м, насправді Фарадей в мене герой, а це буде кіт Локі, чорний кіт, е, він такий схожий на детектива, це буде кіт в ролі детектива. Це дуже буде цікава історія.
Угу.
І також мене на думку на цю наштовхнули спілкування з дітьми. От. Вони настільки безпосередні, вони настільки цікаві, що от вони своїми якимись репліками наштовхують на цей шлях, на, ну, так.
От бачите, ми сьогодні на початку дивились, які є найпопулярніші книжки, ну, жанри, так, для дітей це сорок відсотків це фантастика та фентезі. В принципі, ви в правильному <laughs> напрямку, так?
Так.
У вас е- фентезі, у вас і черешня стара має свої секрети, і кіт е- може, і, і, і курник, так, і так далі.
Так. Так, так. І кашкетик чарівний, так, і курник, так.
Е, тобто, ви, ну, як для аудиторії, так, своєї, як для свого читача, ви обрали, ну, якщо можна сказати, правильний шлях.
Мгм.
А, а що взагалі от в спілкуванні з дітьми, так, ви чуєте від них, от, про що вони хочуть читати? І я розумію, що це для кожного віку притаманний свій якийсь набір героїв, набір жанрів, а от, от все одно, от, про що говорять, що хочуть?
Ну, ви знаєте, якби так конкретно, вони так наче і не кажуть про що, але всі люблять тварин. Скажу одне. І е, тварини, наше повсякдення, те, що відбувається у нас зараз також, але це зовсім подача має бути дитяча подача очима і сприйняття дитини, чим, як вони вплітаються в цей е, період життя, що зараз у нас в Україні, в світі відбувається. Тобто тут добро і зло, боротьба добра і зла. Звичайно, в мене добро завжди перемагає, воно так має бути. Ось, е, дуже багато, от скільки я спілкувалась, Гаррі Поттера читають багато, хтось «Володаря перснів» вже перечитав, але читають, ну, після таких, ви розумієте, це дуже такі солідні книги і цікаві, ну, це неперевершені книги, насправді.
Угу.
І читають мої детективчики, пригодницько-фантастичні книжки, і їм це подобається, вони з захопленням. Сьогодні мені не вистачило, наприклад, для всіх кажанчиків. Немає, бачите, і вам не принесла. Дуже люблять, тобто це про що говорить? Я бачу, які книжки вибирають діти, що вони хочуть читати. Тобто от, про тваринний світ, а він же в мене світ, він, воно завжди актуальна.
Тема актуальна завжди. Угу.
І якщо вони в цьому процесі ще приймають участь, тобто не просто тварини, а ще там є дитячий світ і дорослий світ, там все переплітається. І їм це цікаво. Я бачу, які, на які книги вони роблять акценти. Подорожі, пригоди, фентезі, звичайно, де тварини, там має ще хтось бути, допоміжний якийсь герой, який підказує, який дає можливість розуміти тварин.
Угу.
Розумієте, ось такі також герої присутні. І їм це подобається, це завжди актуально.
В одній з попередніх наших зустрічей ви говорили, що ем, ваш перший критик, перший читач – це е, Назар, так?
Так, так,
Ваш онук. А він досі є е, вашим критиком? Він же в восьмому класі, він може сказати, дитяча література мені не потрібна вже, мені треба дорослу.
так. Так, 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 так.
<laughs> Таке говорить.
Бабуся, бабуся, пора тобі переходити, е, якби для підлітків щось вже створюй. Кажу, ти знаєш, а підлітки, між іншим, читають мої книжки. Та ти що? Так, кажу, читають із задоволенням. Е, тобто, ну, звичайно, просить, але я над цим думаю. Поки що в мене така категорія дітей.
Якою має бути сучасна дитяча книжка? Я маю на увазі зовнішнє її навіть виконання. Так? Ну, зрозуміло, що вона буде написана просто, доступно, цікаво, мову, яка найкраще підходить uh-huh.
Так, так.
дітям. А от зовнішнє виконання. От е, я розумію, що ви над кожною книжкою працюєте як е, м, в творчому плані, так? Як її оформити, підбираєте. Що найголовніше в сучасній, в сучасній дитячій українській книжці? Вона має привертати увагу, певно, від самого початку.
Так, так, звичайно, вона має привертати увагу. А все-таки більше люблять діти позитивні. От, ну, більше тянуться до позитивних героїв, до позитивних. Так, часом буває, що там, а у вас є от такі-то герої, ну, негативні. Але дуже мало таких запитань, до речі. І на обкладинки, так, звичайно, дуже звертають увагу, особливо, я ж говорю, от е, сьогодні ми спілкувалися «Таємниця старої черешні», і у всіх інше бачення. Всі бачать обкладинку по-своєму, і всі сприймають по-своєму. І різні такі ситуації дуже цікаві, дуже цікаві висновки вони роблять. Тобто дитина спочатку дивиться на обкладинку, вона має бути такою, бажано все-таки яскравою, красивою, позитивною, і щоб дитина сприйняла відразу і написане, і намальоване. Тобто назву і малюнок. Вони сприймаються дуже класно.
Галина Рибачук-Прач, письменниця, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про дитячу книгу, про дитячу літературу. І е, наступне питання до вас, пані Галино, з вашого досвіду. Е, що довше, написати книгу чи е, доопрацювати її, маю на увазі, знайти художника, який зробить ілюстрації е, і так далі?
Ви знаєте, так, процес видовидання, так, детектив, от сьогодні детектив, не сьогодні, на днях, детектив написала, дійсно, я сіла, я не могла, тема пішла, і я не могла відірватися.
Детективи написали за вечір. <laughs>
Так, це зробила. Але ж тепер довгий процес до того моменту, поки книжка появиться на
Це довгий процес. Знайде свого читача, так.
стелажах, знайде свого, да, с- е, в бібліотеках десь знайде свого читача. Тому що насправді це редагування, це макет, це малюнки, ілюстрації обов'язково мають бути, тому що, ви знаєте, коли текст, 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 це добре, це вже для старших, і все рівно хтось там гортає і хоче заглянути, щось побачити. В уяві то вони малюють свої малюнки, але все-таки е, дитина трошки прочитала, вона відпочила трохи, вона подивилась, вона со- е, співставила герої, наскільки воно відповідає, у них свої розуміння появляються, е, прав-, відповідний герой, невідповідний.
Угу.
Вони, ну, це теж інформація така для роздумів. Це насправді дуже довгий процес, і часом минають рік-два, поки книжечка побачить світ.
Поки
У мене таких багато лежить в роботі, над якими я працюю. Але насправді це с-, трішки складно.
навіть роки можуть пройти, так, поки книжка вийде.
Так, так, в мене збірка казок лежить, е, я цікаві казки, а я поки що не можу до них дійти.
Угу. Пані Галино, у вас був такий цікавий експеримент, здається, це про курник, так, де написано двома мовами.
Угу. Так, так, так.
Навіть так зробили, українською і англійською.
Угу. Угу.
Ви отримали відгуки про такий варіант книжки, от як прореагували на неї діти?
Е, так, м, звичайно, ми вже з цією книжечкою подорожували. Вона вже була, бачила її Волинь, Львів бачив, вона нещодавно вийшла, та, ну, як рік десь. Ну, але ж, ви знаєте, зараз трошки обмежене, е, такі м, спілкування, трохи обмежені з нашими с-, е, ситуацією в Україні, з війною. Ось, але відгуки хороші. Діти, ви знаєте, мене, мене вразило, як діти виходять і читають англійською. Е, це була я нещодавно в двадцятій школі, тут в Вінницькій. Ви знаєте, хлопчик взяв, я думала, він зараз всю книжку перечитає, я його не могла, ну, як, якби, м, зупинити, він так класно читав, що я вам просто не можу передати. Діти англійською, і діти виходять, читають, вони читають, а ще знаєте, як люблять читати, е, англійською і українською паралельно.
Англійською.
І, ну, га-, відгуки гарні, гарні, тому там є ще словничок в мене, так, і доступний текст, зрозумілий, діти розуміють, тому що я чому бачу, що вони розуміють? Коли вони читають англійською, вони усміхаються в тих моментах, де це потрібно.
Де, де, де потрібно.
<laughs> І, і я бачу їх реакцію, і це дуже, дуже здорово. Ну, так, книжечка, та.
Тобто це можна сказати, що ви повторите такий експеримент? Чи, чи це поки що ви зупинилися в цьому?
Ем, ні, о, ні, обов'язково. Як ті, щойно знайдеться людина, яка захоче зробити переклад, Я з задоволенням підтримаю це і якби зроблю свій вклад в це.
Це ж, знаєте, це можна ж робити на інші мови, так, тому що українців зараз по всій Європі, на жаль, на жаль,
Звичайно, так. На жаль, і не тільки Європі, вони, до речі, книжечки, я знаю, де вони мандрують, вони по всьому світу. І дуже прикро, що так, так трапилось, але, ну, що маємо.
не так багато часу лишається. Я вас хотів запитати, можливо, ви вивчали цю тему, можливо, ви цікавились, адже ви в цій сфері, так мовити, і працюєте, і а, розвиваєтесь.
Так. Угу.
У нас пішов розвиток і ще й до початку повномасштабного вторгнення розвиток української книги, так, дорослої. У нас пішов розвиток української поезії. Ми можемо назвати от по пам'яті одразу там, ну, мінімум п'ять імен, так, відомих українських письменників, поетів.
Угу. Угу.
А чи, як ситуація із українським розвитком дитячої книги?
Дитячої книги.
Є зараз такі, ну, крім Галини Рибачук-Прач, потужні письменники чи, чи поети, які от дають Україні, українським дітям можливість читати якісну літературу?
Є, звичайно. Звичайно, є. Е, ну, я багатьох знаю особисто. М, я, м, можливо, я всіх не зможу назвати по прізвищу.
Всіх не треба, от просто от які от найперше прийшли.
Е, де-, декілька, от, м, наприклад, у Львові Любов Відута. В неї шикарні дитячі книги. Шикарні, просто. Для дітей, вона й пише фентезі для дітей. У нас в Вінниці також є авторки, ну, тут їх багато, тому щоб не образити нікого, <laughs> я промо-, я, я промовчу.
Це добре, вінницьких <laughs> називаю. Їх багато.
Е, київські знаю хороших авторів. Таня Черепероганич дуже гарно пише для дітей. Ось, ну, в неї не казки, в неї більш таке, м, м, реальні такі історії. Ось, е, ну, ба-, є, є багато авторів і
Розвиток української дитячої літератури є.
е, так, потихеньку йде, звичайно, ви знаєте, важко пробитись десь.
Угу.
Е, треба дуже багато працювати. Я над цим працюю вже більше десяти років, щоб мене почули, щоб мене читали. І я це роблю сама і завдячуючи вам, до речі. Я вам дуже дякую, тому що це дуже важливо в наш час.
Дякую вам. І, певно, останнє питання на сьогодні. Чи а, допускаєте ви, як людина, яка пише, яка спілкується з дітьми, саме в, в моменті літератури, чи допускаєте ви, що смартфон переможе книгу?
Та ні, я так не думаю. Ви знаєте, так, смартфон – це зараз дуже популярно, актуально, але коли діти починають читати, починають спілкуватись, вони захоплюються книгою. Так що книга буде завжди мати своє місце в житті дитини, в житті людей. Це, ну, може, пройде століття, що може, я допускаю, що може зникнути книга. І то, може, вона буде в іншому якомусь варіанті. Ну, це вже ми про фантастику говоримо.
Ну, ви знаєте, електронні книжки,
<laughs> Але книга буде, ну, електронну теж можна, але ви, вона є.
вона є, але вона не має такої популярності, правда?
Ні, так, во, так, її немає.
Вона втратила популярність, електронна книга.
То погортати, а ви знаєте, що багато роблять?
Люди хочуть взяти книгу в руки. Нюхають.
Так.
Так.
І діти, і дорослі.
А особливо нову, вона дуже пахне.
Так, так, особливо нову. Так, так що я думаю, що це, якщо колись це й трапиться, це буде не так швидко, як думають наші прогресивні ем, науковці, які там створюють нові ШІ-програми, там різні ці.
Які, які, самі, які самі вчились по книгах.
Так, так, ну, так, які самі вчились по книгах, до речі, так.
Я вам дякую за такий е- хороший прогноз. <laughs> Книга буде жити. Галина Рибачук-Прач, письменниця, у нас сьогодні була в ефірі. Говорили про українську дитячу книгу в день, Міжнародний день дитячої літератури, дитячої книги. І я розумію, що українська дитяча книга, вона буде і буде розв... і розвивається, і буде розвиватися, і все з нею буде гаразд. Дуже вам дякую за вашу роботу і дякую, що після зустрічі з дітьми прибігли до нас, все-таки встигли на ефір. А проект «Інсайт» на сьогодні завершується.
Дякую.
Зустрінемось вже завтра з новими темами, новими гостями. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.